Бачити сьогодні і бойових побратимів, і ту громаду, яка сьогодні прийшла. І хотілося б сказати, що ми не маємо просто права не робити роботу над помилками. Минулого року перед виборами ми що говорили? Пам'ятайте, адже ті люди прийдуть з фронту і будуть вас питати. Зараз люди, які приходять з фронту і питають, як вміють, подекуди зі зброєю в руках, оголошуються терористами і зрадниками батьківщини. Свою боротьбу ми продовжуємо. Я знаю, що багато хто з тих, хто сьогодні тут присутній, з громадських організацій не бере участь у виборах. Правий сектор теж оголосив про свою неучасть у цих виборах, так як вони повністю себе дискредитували. Я хотів би звернутися до Лілії Мусікіної, до наших друзів-волонтерів, до всіх інших, хто стоїть. Друзі, але ніхто не відміняв прямого народовладдя. Прямого народовладдя. Єдиним джерелом влади в Україні був, є і мусить залишитись народ, який зможе здійснювати свою волю як через обраних представників, так і напряму, самостійно. Тому якщо хтось говорить, що ви не можете робити дійство, ходу чи вшановувати своїх героїв, готовий для цього встановлювати навіть блоки бетонні, він забуває, що існує в нас право прямого народовладдя, яке ми будемо здійснювати. І ми не вправі забути кров героїв, як Небесної Сотні, так і всіх тих, хто загинув на війні. Друзі, нам потрібно згуртуватися. Багато хто дивиться на нас, на нашу силу, на національно-визвольний рух, як на ту силу, яка б могла згуртувати. Але поки що, можливо, і не виходить деколи на діалог. Ми закликаємо всіх небайдужих вступати до лав добровольчого українського корпусу правого сектору. В нашому законопроекті дуже чітко прописано, що всередині добровольчого українського корпусу «Правий сектор» заборонена будь-яка політична агітація. Тому ми закликаємо вступати всіх тих, хто хоче на своїй території зробити правду і знати, як її відстояти. Це перше. І друге, що хотілося б побажати нашому членству і всім іншим сказати, В силу того, ви знаєте, яке рішення прийнято, що буде формуватися підрозділ Центральних, Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. І багато хто каже, що це зрада національних інтересів України, хоча це є неправдою. Формується тільки один підрозділ. Добровольчий український корпус залишається, і він продовжує своє існування. А цей один підрозділ, згадайте наш з'їзд, він може бути використаний як здобуття досвіду, як вивчення структури, що, я дуже сподіваюся, у нас відбудеться. Друзі,